Провести у Хмельницькому IT-фестиваль всеукраїнського рівня. Кілька тижнів тому ця ідея прийшла у голову креативним та амбіційним хмельничанам із Circle Web Group. Тепер не сплять і харчуються аби як, аби встигнути до призначеного часу, бо роботи мають чимало.
Робимо його перший раз, робимо його дуже масштабним. Запрошуємо багато спікерів, робимо багато зон і для відпочинку, і для навчання, і для роботи, і для ознайомлення, для всього, для всього абсолютно. І поїсти, і поспати, і погуляти. Все, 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 все буде на фестивалі у нас.
Залучають усіх, кого можуть, допомога не завадить. Дводенний фест може зібрати до 10 тисяч відвідувачів, тож потенційних спонсорів запрошують до співпраці. Адже за новітніми технологіями сучасність і майбутнє. Фест спрямований показати, чим ми житимемо у наступні роки. Айтівцям стануть у пригоді заплановані навчання.
Головна зона — це буде main stage. На головній сцені ми запросили спікерів. Спікери абсолютно різних рівнів, скажімо так. Вони і в освіті, так само в IT освіті мається на увазі, в розробці. Стартапери будуть розповідати так, як вони, чому і як вони досягли тих чи інших пунктів зараз по своєму життю.
Буде стартап, який називається Medex. Теж дуже цікава розробка, якою зацікавилися вже і за кордоном, і вона має добре вистрілити найближчим часом.
Не лише навчитися, а й розважитися. На фестиваль запрошують не тільки людей, які свого життя не уявляють без новітніх технологій, але й пересічних містян. Для них облаштують кілька зон із майстер-класами.
Дитяча зона, у якій також дітки зможуть розважитись, де будуть їх розмальовувати, будуть малюнки хною, має бути дуже класно. Плюс ще буде також арт-зона, в якій теж можуть бути майстер-класи, зона робототехніки і новітніх технологій, де теж буде кльово провести час і подивитися на те, що є нового, до чого ми прийшли, де будуть електрокари. Крім цього, ще плануються майстер-класи хімічні та фізичні досліди, де можна буде також побачити класні досліди на свої очі.
А ще ресторатори навчать готувати смаколики. Медійники з охоче зроблять телезірок, покажуть, як працювати у кадрі. Запевнюють, можливий осінній дощ на заваді святу не стане. Усі зони розмістять під накриттям. Наталка Бахамент, Роман Судаков, новини, телеканал «Ексклюзив».